Доброго дня! Раді вітати вас на нашому каналі «Наш сад та город». Сьогодні хочу поговорити з вами про підкормку кущів винограду, ну, можна так сказати, на початку вегетації. Це не зовсім початок вегетації, одну підкормку ми вже проводили, і зараз виникла необхідність провести другу. Чому проводити підкормку так важливо? Кущ винограда за сезон нарощує дуже велику кількість зеленої маси, дуже велику кількість нових пагонів, дуже велику кількість листя, грона винограда. Все це забирає досить велику кількість поживних речовин з ґрунту, і більша частина куща потім зрізається і зовсім не приймає участь в наступних фазах плодоношення на наступний рік. Тому кожного року після плодоношення кущ винограду забирає, під час плодоношення кущ винограду забирає дуже-дуже велику кількість поживних речовин з ґрунту. І, звичайно, якщо ми не будемо його відновлювати, наші врожаї будуть значно знижуватись. Ось перед нами кущ винограда, який я вже провів його, так би мовити, нормовку, забрав всі лишні пагони. Робив це трошечки із запізненням, коли пагони вже відросли більш ніж зазвичай, тому що в цьому році примхи погоди трошечки внесли свої корективи. Ось ми бачимо ще залишки листочків, які були трошки приморожені, і мені довелося зачекати, щоб чітко визначитися, які пагони будуть далі набирати силу і рости, які не будуть. Ось зараз вони вже всі спрямовані, підв'язані, спрямовані догори. Далі я їх буду розташовувати на шпалері таким чином, щоб між ними була відстань приблизно десь сантиметрів 15-12. Ось так ще будемо розводити. Довелось задіяти і ті пагони з нижніх гілок, які я не планував в цьому році запускати на шпалеру, але, як я сказав, погода внесла свої корективи. Отож, чим ми проводимо підживлення? Чим я проводжу підживлення? Ну, самим простим варіантом, який я колись використовував, це була звичайна нітроамофоска. Нітроамофоска, яка в рівних пропорціях вміщала в себе азот, фосфор та калій.
а також деякі інші мінеральні елементи. Недоліком нітроамофоски є те, що все-таки вона містить в основному макроелементи, мікроелементів в ній зовсім мало, особливо таких необхідних, як цинк, молібден. І другим недоліком є те, що нітроамофоска містить в своєму складі деякі види нітроамофоски, зараз вже з'явилися безхлорні, але деякі види нітроамофоски містять в своєму складі хлор. А виноград, як ми знаємо, не дуже полюбляє хлор. Зараз наші пагони, зараз, дивіться, вже набрали силу. Йде закладка майбутнього врожаю, тому рослині обов'язково потрібно допомогти набрати зелену масу. Але чим краще буде зелена маса, тим краще буде відбуватись фотосинтез, і наш виноград буде давати нам кращий врожай. Перше, що необхідно зробити перед тим, як проводити підживлення, я буду комбінувати підживлення, комбінувати кореневе та позакореневе. При проведенні кореневого підживлення, перше, на що треба звернути увагу, це зволожений ґрунт. От зараз я проводжу полив свого куща. Тут в мене ґрунт, ділянка навколо куща загазонена, і я проводжу полив отаким от чином. Невеличка така конструкція із звичайної металопластикової труби з проведеними отворами, і я можу регулювати за допомогою цього маленького такого пристрою, який можна придбати без проблем, можу проводити швидкість поливу. Проводжу полив по периметру куща, провів також отут, земля вогка. Часто чую, що поливи потрібно проводити перед підживленням для того, щоб не пошкодити мінеральними добривами коріння. Ну, в мене не було особисто в практиці такого, щоб мінеральні добрива, які я вносив, пошкоджували, опалювали коріння, пошкоджували. Але, можливо, якщо збільшити концентрацію вище допустимих норм, можливо, так і буде. Але одне, що я знаю точно, це те, що жодне добриво не буде працювати в сухому ґрунті. Добриво не працює сухим, його потрібно розчинити в воді. І для цього в ґрунті має бути достатня кількість вологи. Замість нітроамофоски я зараз використовую добриво Яра Міла. Ось перед вами мішечок добрива Яра Міла комплекс.
І якщо ми подивимося із зворотньої сторони на склад цього добрива, ми бачимо, що окрім загальноприйнятих макроелементів, азот, фосфор, калій, тут є велика кількість необхідних нашим рослинам мікроелементів. Цинк, марганець, залізо, бор, сірка, все те, що необхідно для нас. Я користуюсь цим добривом вже більше 5-6 років, і мені воно подобається. Єдиний такий, ну, не можна сказати, що дуже важливий, але є недолік, що воно не дуже гарно розчиняється у воді. Ось, будь ласка, ми бачимо, як це добриво виглядає. Воно у вигляді таких от зеленуватих гранул. І нам необхідно для підживлення куща на 10 літрів води. Я під кожен виноградний кущ буду вносити 10 літрів розчиненого добрива. Ось вже приготована вода. Нам потрібно внести 25-30 грамів розчиненого добрива. От користуюся я такими ювелірними вагами. Зараз, бачите, трошечки вітерець і з'являється невеличка похибка. Таруємо наші ваги і додаємо добриво, необхідне нам для проведення підживлення. Ось одна ложка столова з верхом, це десь приблизно 25 грамів. Те, що нам потрібно для проведення підкормки. Висипаємо його поки що трошки меншу тару і проводимо розчинення. Розчиняється воно вже не дуже гарно, як я сказав. Потрібно трошечки попрацювати для того, щоб не було. Бачите, внизу видно, гранулки все ще не розчинені. Якщо у вас немає таких вагів, ви можете користуватися об'ємом 1 столова ложка. Я не думаю, що похибка, якщо ви візьмете одну столову ложку, вони теж бувають різні, похибка в кілька грам буде настільки принципова, тому абсолютно буде логічно користуватися таким об'ємом для проведення підживлення. Довелося поставити трошки на паузу, щоб не займати ваш час. Пройшло кілька хвилин перемішування, добриво розчинилося, вже практично немає гранул. І тепер виливаємо це все у відро. Ось так. Перемішуємо і виливаємо все під наш кущ.
Це добриво розчинене, воно поступово собі всмоктується в ґрунт і буде споживатися корінням куща і надавати йому поживних речовин. Далі, наступним етапом, через кілька днів я проведу позакореневе підживлення і буду проводити його за допомогою препарату, ось такий препарат Плантатор. Але зверніть увагу на його формулу 10-54-10 з вмістом азоту трошечки зменшеним і підвищеним вмістом фосфору для того, щоб простимулювати гарне цвітіння. Зараз у нас виноград знаходиться напередодні цвітіння, скоро він десь має цвісти. Для того, щоб простимулювати його цвітіння, беремо підвищений вміст азоту, вміст, вибачте, підвищений вміст фосфору. І норма того препарату на 10 літрів води 25 грамів. Розчиняється він дуже гарно, додаю зазвичай якийсь адювант-прилипач і оприскую через 10-12 днів до цвітіння всі свої кущі. Діліться, будь ласка, вашим досвідом. Після того, як виноград відцвіте, теж будемо проводити підживлення, але вже трошечки іншими препаратами. І до цього ми повернемось в наступних відео. Діліться, будь ласка, своїм досвідом. Розказуйте в коментарях, чим ви проводите підживлення винограду. Дякую за увагу.